Доброго дня, любі друзі! Прослухайте, будь ласка, прогноз на 2024 рік. І так, це активний і непростий рік. Вам треба показати свої лідерські якості, бути впевнений в собі, проявити силу, завоювати авторитет вашого оточення і здобути фінансового успіху. Цей рік підведення підсумків, а також він має карму, тобто в цьому році кожен отримує те, що заробив на протязі року. Тобто це кармічний рік. Тому будьте обережні зі своїми словами, думками і особливо з діями, бо неправильне ваше поводження з іншими може відігратися на вас. В цьому році ви нарешті отримуєте те, на що так довго чекали. Якщо ви будете активними і рішучими, то зможете мати успіх в роботі і бізнесу. Навіть більше, ніж останні роки. Тому сміливо використовуйте любі можливості, які будуть траплятися на вашому шляху. Стежте за своїм балансом. Не треба купувати речі, які вам не потрібно. Намагайтесь вкладати гроші в прибутковий бізнес або в якусь фірму, де ви будете отримувати хороші відсотки. Інакше можете стати банкрутом. Намагайтеся працювати на благо, а не для якоїсь користі. Використовуйте гроші з розумом, а не на тимчасові забаганки. Такий шанс випадає один раз на 9 років, тому використовуйте його з розумом для себе. Також приділяйте особливу увагу вашому партнеру. Не спішіть рвати стосунки, але це в тому випадку, якщо вам нічого не загрожує. Слідкуйте за своїм здоров'ям, дотримуйтесь режиму дня, приймайте більше вітамінів, збалансовано плануйте свій день і при потребі вчасно звертайтесь до свого лікаря. У багатьох можуть бути і проявитися хронічні захворювання, тому Потурбуйтесь про себе і бережіть себе. В цьому році все буде залежати від вас самих. Тому надіятись на когось немає сенсу. Дійте і робіть так, як ви це відчуваєте, і наскільки ви спроможні це зробити. Але у всьому слідкуйте за балансом. І зрештою, в кінці року ви побачите результат вашої роботи. А карма відплатить кожному по заслузі. Ось такий невеличкий прогноз на 2024 рік. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і слідкуйте за моїм каналом, тому що наступні відео будуть прогнози по знакам зодіака на 2024 рік. Тому не пропустіть такої можливості і прослухайте кожен свій особистий гороскоп. А якщо ви хочете зробити прогноз особисто для вас по вашій даті народженню, то тому ви звертайтесь до мене, написавши свою заявку під цим відео. І я вам особисто розрахую і напишу ваш особистий прогноз на 2024 рік. Ну, а я на цьому буду завершувати. На все вам добре, бережіть себе і хай вам щастить в новому 2024 році. З повагою до вас, ваша Лариса. На все добре.